Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В кінці відео я оголошу переможця вчорашнього конкурсу. Отож, карта дня нам на сьогодні. Ой, яка гарна карта дня, двійка кубків. На дні колоди колісниця. Сподіваємося, що день буде спокійний, тому що вода, вода – це не вогонь, це не зброя. Надіємось на це. Кубки – це наші емоції, стихія води, а двійка – це як закохані. Двоє людей, які один одному віддають свої емоції, говорять про свої емоції, ну, проявляють свої емоції. Дуже гарна енергетика, класна. Тобто, ну, то вона може програтися як з, з партнером, як з коханою людиною, як знайомство, яке зразу ось буде таке емоційне і захопить вас. Це і ну, домовленість, коли легко розуміти, домовлятися, коли люди щирі і відкриті, коли е, показують свої почуття. Ну, але в першу чергу це романтика, це відкритість, це коли я приймаю, я даю і я приймаю. Дуже класна енергетика, такий романтичний день. Якщо ви в парі, у вас сьогодні гармонія. Якщо ви в пошуку, маєте шанс знайти сьогодні свою половинку. І от, власне, що як половинка, тому що ви будете на одній хвилі, ви будете, е, дивіться, тут їм не потрібно нікого. Вони дивляться один на одного, вони відкриті один до одного, простягують руки, свої емоції один до одного. Ну, от закохані.
На дні колоди в нас колісниця. Ну, тобто, якщо це сьогодні знайомство, то буде стрімко все розвиватися. Колісниця – це швидкість. Колісниця – це і автомобіль, це і дорога. Тому підставляйте кожен вже під свою ситуацію. Чи це ви з коханою людиною кудись поїдете, чи кудись підете разом на автомобілі, чи це, ну, можливо, для когось навіть подарунок автомобіля. Чи це також потрібно, якщо це знайомство сьогодні у вас, то потрібно взяти, не боятися, керувати своїми почуттями, говорити про них, висловлювати їх, взяти відповідальність на себе. Не чекати, щоб хтось замість вас, щоб чекати від партнера, а якщо ви хочете щось сказати, проявити свої почуття, говоріть про них. Якщо у вас є бажання освідчитись, зробити пропозицію дівчині, також ви маєте сьогодні всі для цього можливості, що пропозицію приймуть, тому що колісниця – це я впевнений в тому, що я роблю, я відповідаю за те, що я роблю. Тому не бійтеся, не вагайтеся, а говоріть про свої почуття сьогодні. Дуже романтичний, ніжний день. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Ну, вибір, який ви зробили. От те, що я щойно говорила, говоріть про те, про свої почуття. Якщо ви хочете зробити пропозицію, сказати про свої почуття, навіть якщо ви дівчина і ви хочете заміж за, за свого коханого, говоріть йому також про це. Можливо, він, він не то, що він не хоче, а не знає, як це зробити, соромиться, шукає більш підходящого моменту. Сьогодні ми всі відкриті один до одного.
І трійка посохів нам про це говорить. Це вибір, який ми зробили, нам допоможе втілювати те, що ми хочемо, те, що ми собі намітили, втілювати план дій, який, тому що два – це коли ми думаємо, обираємо, а три – це ми вже стоїмо на порозі. От дивіться, людина вийшла вже з дому і все, готова йти туди, куди собі спланував. Втілюйте сьогодні, говоріть, робіть те, що ви собі спланували. Що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні в такий гарний день? Ой, а це як? Дивіться, яка тут гарна карта. А яка тут? Старший і ще й старший аркан, закохані. Гора якась між вами. Якесь непорозуміння або вибір. Тому що закохані має два варіанти. Вибір, ну і сама карта закохані. Можливо, ось тут ваш вибір може не співпасти з вибором партнера. Ну, тобто ваш план, те, що ви собі втілили, хочете втілювати, що ви собі надумали. Чи в нас була колісниця, пам'ятаєте, на дні колоди? Можливо, це поїздка, яка, ну, ваша половинка, ну, не зацікавлена в тій поїздці. Чи, ну, тоді попередьте, проговоріть це з партнером, що ви збираєтесь робити, що ви плануєте, щоб раптово не виросла між вами гора. Тому що це також карта комунікації, може заважати комунікація. А день емоційний і буде все сприйматися. Зразу сльози, зразу претензії, тому що старший аркан, він, він важливіший. Тут двійка, тут, тут молодший аркан, та ще й таке маленьке число двійка, а тут старший аркан. І тому гора може вирости моментально. Дивіться, яка вона тут червона. І, можливо, вам буде заважати вибір, важко буде домовитися. Тому рішення, якщо ви щось плануєте, плануйте разом. Хоча, дивіться, ну на дні настільки протилежні, на дні колоди була колісниця, коли я беру відповідальність в свої руки, і це також старший аркан, коли я, як я керую.
А тут закохані. Комунікація буде заважати, важко буде домовитися, гора між вами і вибір. Ну, чомусь мені здається, що це більше вибір. Проговоріть. Разом плануйте, разом обирайте, щоб не було ось такої проблеми між вами. Заховаємо все, закоханих заховаємо під двійку кубків. У нас сьогодні чудовий романтичний день. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні радості, кохання, натхнення, бажання, любові, гармонії, романтики, ну, найкращих емоцій. Хто в пошуку, щоб сьогодні знайшов свою половинку. Я бажаю вам гармонії, балансу, щоб сьогоднішній день, ну, був чудовий, щоб ви отримали, отримували задоволення від, від один одного, від е, такої енергетики, щоб у вас все, от був як день, як в рожевих окулярах, щоб ніщо не зіпсувало вам настрій. Люблю вас, обіймаю. Сподіваюся, так і буде. День буде для нас всіх чудовий, приємний, романтичний, емоційний, радісний. Чого я всім нам і бажаю. Дякую, мої любі, що ви в мене є, що за ваші коментарі, за ваші щирі побажання, за те, що ви мені пишете. Мені, ну, щоранку я з нетерпінням чекаю, тому що я розумію, ваша реакція мені допомагає розуміти ваше сприйняття, показує. Як ви сприймаєте, чи ви чуєте, чи ви розумієте. Тому пишіть, мені так легше орієнтуватися. Ну і мені приємно, звісно. Отож, мої переможці, я напишу свій телефон під відео, це мій телеграм. Пишіть, телефонуйте. Ніночка Білозорова, як я вам вже вам говорила, ви е, поза конкуренцією, у вас необмежена кількість. Звертайтеся за бажанням, коли вам зручно. А переможець наш, наш Бойко Оксана. Маєте можливість написати і подивимося для вас вашу особисту енергетику дня з підказками від ангелів.
Отож, мої любі, гарного вам дня! Обіймаю вас і почуємося, па-па!